Чи не здається вам, що маркетинг останнім часом жене нас уперед? Тільки настав серпень, а навколо вже осінній декор, гарбузи і арома свічки з корицею. Можливо, не варто поспішати? Давайте не будемо пришвидшувати те, що і так настане. Я пропоную зупинитися, вдихнути аромат літа і насолодитися останніми теплими тижнями. Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розказую про наше життя за містом, ділюся затишком та теплом. Сьогодні я підготувала для вас атмосферну добірку літніх книг. Теплих, сонячних, із ароматом моря та морозива. Поїхали! Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб я знала, що треба знімати ще. Одразу маю сказати вам, що книги, які я сьогодні покажу, це точно не повна добірка, це суб'єктивний підбір найкращих, найулюбленіших книг, у яких є атмосфера літа і відповідний настрій. Я умовно розділила їх за віком, щоб вам було легше зорієнтуватися. І почнемо ми з наймолодших читачів від двох до чотирьох років. Почнемо ми із «Шустя й Шуні. Новий друг». Це книга із відомої і дуже популярної серії для найменших читачів віком від, тут зазначено від нуля, але я б сказала, що від одного року. Скажу чесно, я не одразу полюбила цю серію. Вперше, коли ми її читали, мені були такі не дуже зрозумілі ілюстрації, але це, знову ж таки, дуже суб'єктивна думка, тому що переважна більшість дітей дуже люблять цих героїв. Вони дуже-дуже класні. Книжка яскрава, повчальна, у ній мало тексту і багато картинок. У цій історії вірні друзі Шусть і Шуня приходять на пляж. Ігри, веселощі, сміх. І хто ж міг подумати, що поява песика Зака може зруйнувати таку ідилію? Не встигла Шуня трошки задрімати, як Шусть знайшов собі нового друга для ігор. Тепер вона ображена і відчуває себе покинутою. Та невеличка прикрість із Заком зближує героїв. Шуня допомагає новому другу, і усі разом долучаються до спільної гри. Чудовий приклад того, що на будь-яку образу може бути абсолютно різна реакція, і добре, що книга показує вірний шлях, на якому немає місця злості. Наступна книга у цій категорії «Бодьо в селі». І ще одна відома і дуже популярна серія серед найменших читачів. Книга зроблена з турботою про найменших читачів. Вона з цупкого картону і має заокруглені кутики. Атмосферна, розвиваюча, цікава, красива і пізнавальна. Вона не тільки знайомить із тваринами, яких можна побачити у селі, а разом із Бодем і його сестричкою Мисею ви зможете вирушити на пасіку, стайню, у хлів, гончарню, Будете збирати урожай, пекти хліб, варити варення, готувати торт і навіть відвідаєте свято, яке усі мешканці села готували разом. Одним словом, літня ідилія. А із Бодьо на канікулах ви вирушите у похід із наметами, село, на озеро і, звісно ж, на море. Коли читаєш із дітьми ці книги, відчуваєш таке тепло, і світ у них добрий, привітний і сповнений цікавинок. Літній вімельбух від Ротраут Сюзанни Бернер. Маємо всю серію цих вімельбухів і дуже їх любимо. Місце дії у книгах – містечко Мала Метушня із заклопотаними мешканцями, за якими так цікаво спостерігати. Із літнім вімельбухом з першої ж сторінки ви поринаєте у приємну атмосферу найяскравішого сезону року. Тут і морозиво, що тане від спеки та тече по руках, і літній пікнік у парку, та сніданок на своєму подвір'ї, відпочинок біля озера і тепла гроза із веселкою, щедрий врожай полуниць на фермі та перші стиглі черешні. Стільки деталей і сюжетів, що, розглядаючи цю книгу, ви щоразу будете знаходити щось нове. Рятівний загін історії парку Персі. Це теж дуже відома і популярна серія. Я б сказала, що це must have, і ми дуже любимо їх усі. Маленькі друзі-тваринки доглядача парку, якого звати Персі, ніколи не дають йому занудьгувати і постійно втрапляють у якісь пригоди, з яких без допомоги Персі їм не виплутатися. Ось і цього разу звичайний пікнік перетворюється на справжню рятувальну місію. Коли маленька кроличка потрапляє в біду, Персі й тварини без вагань кидаються на допомогу. Це дуже мила, добра, захоплива та тепла історія про дружбу та командну роботу, яка точно вам сподобається. Родзинкою цієї серії є те, що наприкінці кожної книги є велетенський розкладний розворот. Неймовірна ніжність і краса – це ще одна книжечка із серії про дівчинку Бель і її маленького друга кролика Бу. У цій історії кролик Бу дуже голодний і дуже вередливий, а мудра і турботлива Бель знаходить чарівний спосіб, як заохотити Бу до смачного обіду. Без сварок і вмовлянь вона готує з любов'ю та створює правильний настрій. Разом із кроликом Бу маленькі читачі готуватимуть частування для друзів, хитруватимуть, трішки вередуватимуть і обов'язково знайдуть свій апетит. Ця історія про тепло, турботу і маленькі літні радості, про любов до їжі, до процесу приготування і до тих, кого годуєш.
Серед книг для дітей віком від чотирьох до шести років я можу виділити однозначно цю. Це теж серія про Гектора Лиса і його друзів, відомої художниці і авторки Астрід Шекелс. Вони дуже гарні, вони такі атмосферні, і ця книга точно має бути в цій добірці. Ви просто подивіться на цю красу. Персонажі виглядають так, наче вийшли з сільської Англії початку ХХ століття. Одного літнього дня Гектор Лис та його друзі спостерігають за повітряним змієм. І їм спадає на думку шалена ідея – вони хочуть літати, як птахи. З цього починається карколомна пригода лісових друзів. Вони проєктують і будують літальний апарат, знаходять відважного пілота, але чи все буде за їхнім планом? Книга створена для тих, хто любить пригоди, естетичні ілюстрації, захопливий сюжет і героїв тварин. Книга від українського автора Володимира Рутківського «Злюще Цапище». Весела, кумедна, літня, зі справжнім вайбом літніх канікул у селі. Ця класична повість дитячої літератури розповідає про дивовижну дружбу хлопчика Северинка та велетенського цапа, якого, може, і несправедливо назвали Злющим. Це мила, тепла, захоплива історія для дошкільнят та читачів молодшого шкільного віку про літні пригоди, дружбу, силу та сміливість. Якщо вам цікаві такі книжкові теми, у своєму інстаграмі я показую наші улюблені дитячі книжки, роблю огляди і добірки. Тож буду рада бачити вас і там. Підписуйтеся. Серед книг для дітей віком від шести років точно має бути ця «Дивовижні пригоди хлопчика Юрчика і його діда одного літнього дня». Це такий собі ремейк сучасної відомої класичної історії від Наталі Забіли. Сучасні ілюстрації, купа яскравих малюнків, схем і кольорових скетчів, які роблять цю книгу привабливою для читачів і таким чином знайомлять дітей із українською класикою дитліту. На канікулах в гостях у бабусі та дідуся починаються неймовірні пригоди Юрчика. Уявіть собі, тут і зменшувальні таблетки, і велетенська жаба, лабораторія діда-професора і багато інших фантастичних цікавинок. Книга дуже яскрава і захоплива.
Без цієї книги просто неможлива ця добірка. Я взагалі б сказала, що це моя одна з найулюбленіших дитячих книг. Вона неймовірно зворушлива, ніжна, красива. Вона вийшла у молодому видавництві «Життєрадісний жираф» всього рік тому, і я закохалася в неї з перших сторінок. Прекрасна ззовні і зсередини. Подарункове видання кольорової класики для дітей, тиснення, сяючий шрифт, неймовірна обкладинка, ніжне лясе і яскравий корінець, який тепер завжди виділяється на книжковій полиці. Це адаптований переказ швейцарської повісті Йоганни Спірі із прекрасними ілюстраціями Брайоні Мей Сміт. Книга, в якій стільки ніжності, тепла, світла, турботи, любові та справжньої дружби. Після прочитання вона стала моїм особистим топом і зайняла особливе місце у серці. Книга, яка дарує світло, зігріває душу і, можливо, навіть трохи зцілює. Щиро вам її рекомендую. Українська книга від української авторки та української ілюстраторки дуже легка, дуже літня, із атмосферою Італії. І е, таке відчуття від неї, коли ти прочитав, наче ти подивився якусь дуже милу сімейну комедію. У центрі історії зустріч двох культур – української родини й італійського нареченого Фабіо. Усі ми знаємо, як хвилююче знайомити рідних із коханою людиною. А коли ще й додається мовний бар'єр, кулінарні традиції та дідівський характер, пригод і кумедних ситуацій просто не уникнути. Але ця історія не лише про гумор і курйози на кухні, а насамперед про любов до рідних, про прийняття вибору близьких і про те, як щире бажання сподобатися може зруйнувати будь-які стіни непорозуміння. І, звісно ж, вона про їжу, яка іноді здатна об'єднати людей краще за будь-які слова. Ще одна особливість книжки – рецепти італійських страв. Вони написані так легко, що разом із дітьми можна спробувати приготувати після читання карбонару або капрезе. І ще одна моя глибока любов – книги Марії Парр. І «Вафельне серце» – це чудова книга для того, щоб почати знайомство із творчістю авторки. У центрі історії Трілле та Лена – двоє друзів із невеличкого норвезького селища. Їхні пригоди прості, але дуже живі. Тут є справжня дружба, радощі, кумедні витівки, перші відчуття любові та втрати. Марія Парр пише так щиро, що історія змушує сміятися, розчулюватися і навіть пускати сльозу.
«Вафельне серце» залишає в душі відчуття домашнього тепла і тихої радості. Це саме та література, яку хочеться перечитувати і дарувати дітям, щоб вони виростали з відчуттям, що світ сповнений доброти, а справжня дружба існує. «Воротари моря» – це продовження книги про пригоди Трілла і Лени, але тут вони вже старші, і ця книга орієнтована на дітей віком від дев'яти до дванадцяти років. Тепер герої подорослішали, і разом із ними дорослішає сама розповідь. Якщо перша книга була насичена світлими пригодами дитинства, то тут більше питань, сумнівів і викликів, які приходять із підлітковим віком. Тріле намагається зрозуміти, що таке справжня дружба і чи завжди вона витримує випробування часом та змінами. Лена все ще енергійна і відчайдушна, але тепер стикається із труднощами, які не завжди можна подолати лише сміливістю. Головна сила книги в тому, що вона показує, що дружба – це не лише веселі пригоди, а й щоденна робота і готовність бути поруч у складні моменти. «Воротари моря» змушує замислитися про довіру, втрати і вибір, але водночас залишає відчуття тепла й надії. Книга вчить берегти одне одного, слухати й підтримувати, навіть коли здається, що між вами прірва. Ось така вийшла у мене книжкова літня добірка. Я сподіваюся, що ви знайшли щось цікаве для своїх дітей або для себе, або для спільних сімейних читань. Я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео!